Дякую вам за участь у цьому курсі. Тепер, завершивши навчання, ви володієте необхідними навичками для використання потужних можливостей імейл-маркетингу. Ви можете з впевненістю збирати дані про підписників, управляти адресними книгами, створювати привабливі шаблони електронних листів, запускати ефективні кампанії та оцінювати їх результат. Для закріплення пройденого матеріалу команда SendPulse розробила короткий тест, при успішному складанні якого ви автоматично отримаєте сертифікат. Не забувайте, що імейл-маркетинг є динамічною сферою, і бути в курсі галузевих тенденцій та технік – це must-have на шляху до успіху. Тому я закликаю вас продовжувати навчатися, досліджувати та експериментувати і приєднуватися до спільноти Академії SendPulse в Telegram, щоб слідкувати за останніми новинами сервісу. Ще раз дякую, що приєдналися. Сподіваюся, цей курс був корисним та інформативним. Бажаю успіхів при складанні тесту.